Ну що, друзі, вітаю всіх на даному каналі. Сьогодні у нас буде нестандартна рубрика, це у нас буде готовочка їди. Значить, переміщаємося моментально отак от на кухоньку. Що ми сьогодні будемо готувати? Картошечка обязательно. Опс. Заливається кипяточком уже. Варим буквально 15 минут. Чикс на шестерочку. Следующий вариантик. Що ми сьогодні будемо готувати? Я думаю сделать картошечка, курочка буде, квашена капусточка, уху-ху-ху, і огуречик солений. Який соус до нього бомбанем, і все буде оу, yes. Що у нас тут сьогодні є? Прилетів я тільки що з магаза, купив, на вечір, короче, ой-ой-ой, купив вот таку от темку. Ну, молока купив, короче, творожок. Вот такое. Вот у нас идут основное блюдо. Огуречики. Квашена капусточка. Фу-фу-фу. 2 злотых стоит вообще. 200 грамм. И вот такая вот курочка у нас будет. Курочка у нас обязательно будет, значит, в духовочке. С капусточкой, цим. Короче, сейчас у нас такие задачи. Порезать вот цю вот курочку красиво так, хо-хо-хо-хо. Чуть-чуть її піджарить і в духовочку вальнуть. Потом за ним, або разом з ним вальнуть картошечку. Я хочу, короче, сделать вот так. Заварить картошечку і потом на противні отак її тільки, щоб таке воно пластом було. Понял? І там якісь фу-фу-фу, якісь там спеції, якісь там терепери, щоб воно було типа по-селянськи, но не по-селянськи, короче. Така от движуха. Поэтому летим. Короче, делаем такие чик-чик. Солим, перчим. Чик-чик-чик. Следующая у нас іде, значить, приправочка. Тільки ми беремо до курочки, знаєш, опа, до курчачка чікс. І валимо її. І ту сковородочку. Навалюємо темка. Оливкова олія включаємо на п'ятерочку. І отак от чик-чик-чик-чик-чик. От беремо курочку. І отак от чикс. І чикс. Тепер в моментики ми беремо такі от щипці. Ну, можна брати що угодно, що у вас є. І оцю курочку отак от красивенько ми перевертаємо.
И вот такая вот у нас сочная ваша курочка получается, не? Сочнейшая получается курочка. И мы ее сразу так чуть-чуть. Раз. Следующую. Ой-ой-ой. Вот это серьезно. І отак от другу. Провірив тільки що, значить, ножичком картошечку чотенько готово. Виключаємо її. Отлажуємо цю картошечку. Отак от. Все. Четвер. Беремо кружечку з Копенгагена. Но можна не з Копенгагена брати. Любу другу. І так тільки бем. І чиназис. Обязательно ми поливаємо це все олівковою або якоюсь другою, значить, <clears throat> олійкою. Чикс, чикс. І ми це все, значить, посипаємо паприкою і приправ для картошечки нашої. Чикс. Отак одним движенням завалюємо в цю розогріту вже до 200 градусів духовочку. І це делается отак от. Це делается отак от чикс. На яке время? Не знаю, короче, до готовности. Плюс-минус 15 минут, я думаю. Сейчас мы будем делать, значит, соус. Соус легенький. И квашеную капусточку, там огірочки, все разложим четенько, чтобы было, не? У нас есть вот такая вот красивейшая тарелочка. Сюда мы вылаживаем капусточку, вылаживаем сюда. Красиво, не? Чикс. По желанию можно добавить сюда ще там олії, всі дела, там цибульку. И у нас идут... Ух ты. Ах ты собака. Ого! Ты шо, дядя? Ах ты. Опа. Чин-чин. Чикс. Сюда тоже мы вылаживаем. Чикс, чикс. Вот такое движение. Люте просто. Значит, соус у нас буде состоять сметана, майонез. І в мене остався пармезан. Беремо мисочку. Навалюємо туди сметани. Трошки майонеза, небагато. Буквально типа для вкуса. Соль. Парміджано.
Отакий у нас соусик виходить. І отак ми чотенько все. Тем временем у нас все шкварчить, все красиво виглядить. Я думаю, що воно вже все готове. 15 минут. Ну, біла у нас курочка. Значить, де курочка? Сказать, картошечку сюда раз. Картошечку сюда два. Сюда три. Вот така у нас сьогодні вечеря, значить. Люта. Главне меню, так сказать. Соусик. Ой-ой-ой-ой-ой. Огурчики і квашена капусточка. Всім желаю приятного аппетита. Підписуємося на каналчик, если цікаві такі от інтересні рецептики. Навалюємо дальше до своєї мрії, но со вкусом, так сказать. Всім дякую за перегляд. Let's go, man!